Вплив росіян в Африці. І насправді це дуже серйозно. У квітні російська ПВК «Вагнер» розпочала після загибелі Євгена Пригожина вперше масштабне вербування найманців в Африку. Хоча Путін заперечує стратегію поширення російського впливу на африканському континенті після ребрендингу групи Вагнера, західна розвідка свідчить, що Кремль взяв під контроль діяльність вагнерівців, щоб допомогти хунті в Малі, Нігері та Буркіна-Фасо, де раніше стався державний переворот. Саме уран, так, це пряма конкуренція між двома країнами. А Франція і Росія. Дуже багато говорилось про те, що французькі інтереси сильно посунули у цьому. Ми ще скажемо про те, як спробували ці ніші позаймати китайці. У нас буде дуже цікаве включення. Але скажіть мені, будь ласка, це якась певна помста, це можливість зараз отримати певну сатисфакцію перед французами або як?
Ні, ну дивіться, така антиколоніальна політика, експлуатувавши Радянський Союз завжди, що от коли розпадалася тоді колоніальна імперія, і тому росіяни, в принципі, по старих зв'язках, ви правильно згадали цей університет Патриса Лумумби, який в дійсності працює в Москві, який був і навчали з африканських країн, вербували, надсилали обмін спеціалістів.
Угу. В КВН грали, запрошували їх там, да.
Да, багато чого іншого. Тому вони завжди от підтримували такий антиколоніальний дискурс, що начебто ми вас прийдемо визволяти. Тільки прийдуть, вони буде ще гірше, тому що на відміну, да, ну, там в багатьох в дійсності країнах так відбувається, тому нічого не нове, нічого не нове.
Ну, в Мозамбіку вже показали, так, вже.
Ну, принаймні у Радянського Союзу була якась ідея, так? І країна, ну, м'яко кажучи, попотужніше була. Вони там і зброю постачали, і, ну, наприклад, в Єгипті цю Асуанську плотину тоді греблю побудували та багато чого іншого.
Молоді демократії це називалося, да, да.
Да, тоді це так воно і було. То зараз, ну, це така бліда копія Радянського Союзу, але в такому більш такому от варіанті, більш жорсткому, ну, просто приїжджають найманці, які якось там себе називають, і допомагають там в різний спосіб качати, в тому числі і проти Франції, в тому числі, і проти американців. Ну, це реально. Ну, тут ж питання в тому, знову політика західних країн. Ну, як ви собі дозволяєте, щоб тебе виконали з того Нігера? Ну, Сполучені Штати, де Нігера, де Сполучені Штати? Сказали б ні. От з Куби чомусь американці не йдуть, незважаючи на те, що там Фідель Кастро був, викидали їх там, як тільки могли. От тут звідти чомусь не пішли.
Гуантанамо як стояло, так і стояло, так?
Да, Гуантанамо, це ж на Кубі знаходиться, так?
Так.
Чомусь звідти не не дали себе витурити. А в тих країнах, ну, так себе дозволяти, то знову таки, Росія грає настільки, наскільки дозволяє, як і Китай, до речі, грає, наскільки дозволяє собі Захід себе поводити. Тому що якби була більш жорстка позиція, в тому числі Франції і
Америки?
Америки, до речі, іноземний легіон очолює людина з такою французьким прізвищем Ющенка, да,
Ющенко, так.
Угу.
це правда.
Так.
І ім'ям Константин.
І в іноземному легіоні, до речі, багато ж теж українців служили і служать, я думаю, і так далі. І тому в даному випадку це якраз показує, що от слабкість саме позицій як і Франції, так і Сполучених Штатів Америки.
Із найбільш мілітаризованим нашим гостем, який кожного разу, що би не було, він все одно каже, треба робити свою зброю, треба, тому що поважають тільки сильних. А от скажіть мені, будь ласка, а що, французький легіон не сильний? Чому їх свого часу так посунули там? І досить стрімко. І куди б ми не подивилися, важко уявити хоч одну африканську країну, де вони воювали автоматами Калашнікова. Є країни, які на герб вліпили автомат Калашнікова, якщо на те пішло. Чому я не бачу видавлювання цього всього? Чому я там не бачу української зброї і так далі?
Ну, тому що, чому я завжди от про зброю говорю? Зброя – це вплив, зброя – це суверенітет.
Угу.
От дивіться, почали штампувати свою зброю, почали калашматити НПЗ, і щось різко в Конгресі якось швидко почалися питання рухатись по зброї. Що ви думаєте, це не взаємопов'язані речі? Взаємопов'язані речі, тому що дві компанії, Exxon і Chevron, подивилися, що снаряди все ближче і ближче, а вони качають з Казахстану нафту на цей через Новоросійськ. Вони щось почалося, що щось їм дуже погано. Думаєте, що вони ж бачать, що почалися удари. А там СБУшники по своїй справі, по своєму напрямку калашматяться в Краснодарському краї НПЗ. Бачать, що прилітають вже нафтопроводи. І тому починаються от рухи. Тому що, чому я говорю, зброя – це рухає одразу ж напрямок думок, в тому числі в Вашингтоні, він починається рухатись в правильному напрямку і швидше.
Тут я маю зробити так. А, так воно, да?
Да. А от зброя, зерно – це теж інструмент зовнішньої політики для України. Тобто тут, знаєте, у нас тут починає часто говорити, так давайте свої там ЧВК створювати. Я не прихильник цього, я прихильник схеми, як от зроблено у Франції. Є іноземний легіон, набирає туди громадян інших країн.
Угу.
Там через деякий час ти можеш здобути, наприклад, громадянство Франції, офіцери там зазвичай французи. От в такому форматі теоретично може бути там присутня військова. А ми вам зброю можемо продати. О, а вона ще високотехнологічна буде, вона зовсім інша буде. А зерно хочете? Хочете. А у нас тут такі от інтереси. Тобто тут китайці, тут росіяни, тут українці. А в чому проблема? Тобто ми повинні взагалі Виходити за рамки от такої, знаєте, от такого хутора, який ми звикли жити. Знаєте, от завжди я в таких випадках згадую таку країну, як Австралія. От де Австралія, там, да, от де, десь там. Австралійці брали участь на боці Британської імперії в Першу світову війну, в Другу світову війну, в війні в Кореї окремо брали участь, так? Скрізь дивіться, яка активність у них в Україні, в тому числі, і так далі. Тому що австралійці розуміють, що треба брати участь не тільки в цих містах, які мають безпосередньо до їхнього регіону. Потрібно бути присутні скрізь.
Я перепрошую, це у нас закінчилася тривога чи нова
На жаль, не
Почалася.
почалася?
почалася.
І тому ВПК, власне ВПК, це вплив, це суверенітет.
Ай, йошкін кот.
Коли ти можеш, коли Зеленський, я впевнений, що коли йому прийшли там американці, почали розповідати, що куди треба бити, я думаю, що Зеленський зрозумів, що знайшли точку впливу не тільки на Росію, але й на Сполучені Штати Америки. Тому що деякі кола Сполучених Штатів Америки досі розглядають Росію в якості потенційного союзника в війні проти Китаю. Вони досі грають в такого, знаєте, загравання в цілісність Росії, але вони постійно так грали.
Загравання.
Тут Україна таке питання. Добре, нема питань, нехай воно залишається, але ж це ваша проблема, а не наша проблема. І тоді ми обмінюємо дві проблеми. Ви вирішуєте маленьку проблему, Україна в кордонах 91-го року, НАТО, так, і ми обіцяємо не чіпати Росію. Це, до речі, Кісінджер якось сказав, чому Україну треба в НАТО брати. Я тоді не зрозумів, що він нам мав на увазі. Але після того, як почали гамселити Росію, коли там почалися питання, я тепер зрозумів, що він мав на увазі. Щоб українці не пішли там.
Дядькові 100 років, він щось знає, розумієте?
Ні, ну то там, знаєте, там людина все ж таки цьому.
Так.
І списання боргів нам, це маленька проблема, або Україна влаштує вам велику проблему.
Угу.
Перебити всі на компресори на нафтопроводах. От гурівці чи СБУшники теж, у них там таке, знаєте, гарне змагання, хто більше там переб'є чого на це. Почали от, до залізниці пішли, по тягових підстанціях бити. А що це таке параліч залізниці в Росії? Це війська не перевезеш, нафту не перевезеш, тому що якщо нафтогони не працюєш, не зможеш експортувати і так далі. І це тоді ми говоримо шановним нашим американським партнерам і все інше. Ви там не думайте, що так. Або ви маленьку проблему вирішуєте, або ми влаштуємо велику проблему. І давайте ви будете думати, в кого треба інвестувати.
У Арктиці, за інформацією видання Business Insider, у лютому на Алясці відбулися масштабні навчання. Солдатів США привчали до екстремальних умов. Сполучені Штати стурбовані діяльністю Росії та Китаю, які хочуть розширити свій доступ до Арктики Для торгівлі, видобутку ресурсів і поширення влади на цю територію. У планах Вашингтона посилити військову присутність в регіоні, щоб зміцнити відносини з такими союзниками, як Канада і Данія. До речі, Китай теж претендує на ресурси Африки, хоча й не межує з нею. КНР вважає, що Арктика – це спільне надбання людства, ну, да, яке не може належати тільки тим державам, які ділять її зараз. Для того, шановні глядачі, щоб ви знали, про що йдеться, за оцінками Геологічної служби США, в Арктиці зосереджено 30% нерозвіданих запасів природного газу, 13% нафти. Ускладнює видобуток, звичайно, суворий клімат, але на ці ресурси претендують 6 країн – Канада, Сполучені Штати, Данія, Норвегія, Ісландія та Росія. Аби мирно врегулювати ці питання, існує так звана Арктична Рада, проте, коли в нас почалася війна, цей майданчик працювати перестав. Після закінчення холодної війни ніби напруга в Арктиці між країнами НАТО та Росією почала спадати, були спроби остаточно узгодити кордони. Проте з початку минулого десятиліття Москва почала мілітаризацію регіону, інші члени Арктичної ради почали посилювати військову присутність у відповідь, і після початку повномасштабного вторгнення в Україну небезпека збройного протистояння в Арктиці стала найвищою за останні 100 років. Пане Тарасе, ну, хорошо. Слава Богу, до нас ті підводні човни ніякі, нічого. І домінування у них там такого немає. Але ми бачимо, що їхні зазіхання активізували, в тому числі Норвегію і Данію. От. В що це може вилитися? Куди вони залазять? Вони ще більше затягують якийсь зашморг у себе на шиї, або поки що їм вдається розштовхувати всіх?
Дивіться, ми не повинні розглядати вже Росію і Китай як окрему одиницю. Фактично, Росія зараз відіграє роль такого, да, вона, тобто за цим стоїть Китай.
Спільний криголам?
А вони використовують залежність Росії від себе. Вони, от знаєте, enfant terrible, як говорить, ну, тобто погана дитина – це Росія, а Китай начебто не до чого. От постачається з Північної Кореї, наприклад, зброя. Китай начебто не до чого, хоча 70% товарообігу Північної Кореї – це, ну, Китай.
Угу.
Так? Китай достатньо грамотно розігрує цю історію, тобто це така гібридна агресія Китаю теж проти всього світу. Намагання створити якомога більше точок нестабільності. Так?
Угу.
От чому Китай зацікавлений якомога більше тривалості війни в Україні, в тому числі, чому вони підтримують Росію? Тому що цікаво, щоб США більше ресурсів витрачалося тут, так? А Росія слабшала.
Більше стала залежною від Китаю, тому що Китай теж розуміє, що Росія може збрикнути в будь-який момент, якщо там помашуть на Заході, а давай там ми віддаємо Росії, давай проти Китаю. І тому вони чекають, вони хочуть, щоб технологічна була залежність велика, вони проникнення агентури, проникнення в Сибір і так далі. І тут фактично нова точка Арктика, потім Китай створює там Ізраїль, наприклад, Іран, Філіппіни можуть бути, Південно-Китайське море, яке Китай хоче забрати собі, він насипає штучні острови.
Угу.
От як росіяни говорять, континентальний шельф, як китайці роблять в Південно-Китайському морі. Насипається штучний острів, ставиться там військова база, потім вони говорять, тут у нас острів, навколо нього вже згідно з міжнародним правом, по-моєму, 20 миль зона морських, 12, і виключно економічна зона 200 миль.
12. 19.
І так, отак, отак от ставиш, і все це вже вважається, вони хочуть, щоб це було внутрішнім морем Китаю. І ми повинні розуміти, що як би ми там не сміялися з Китаю, Китай в дійсності, ну, хоче до світового панування. У Китаю є і ресентимент власний. У них 20 років прокачувалася історія оцього ганебного століття, 19 століття, коли були опіумні війни, коли їх рвали.
Угу. Хунхузи.
Зараз Китай мститься Сполученим Штатам Америки.
Угу.
Вони активно продають прекурсори, наприклад, мексиканським картелям.
Знову ви точки палите. Ну що ти будеш робити?
Ні, це одна з тем, з яким Блінкен їздив до Китаю. Вони фактично зараз підсаджують, ну, це на фентаніл, який дуже страшний наркотик, який там дуже там просто епідемія.
М? Синтетичний.
Говорить, а це не ми. Тобто Китай веде вже приховану боротьбу то теж проти Заходу. Тобто ми повинні розуміти, що є, ми вже не повинні їх розглядати. Це вже блок країн, які ведуть фактично поки що гібридну війну проти Заходу. А це ознаки, це мені нагадує ситуацію перед Першою світовою війною.
Дуже хороше зауваження сказали з приводу того, що утримують наші в Аргентині. Так, в Аргентині дуже багато українців. В Бразилії був штат і є місто, так, де і мер українець, і українською мовою розмовляють, і діти навчаються. Так. В Уругваї, я ніколи не думав, доходило до 220 тисяч українців. А і разом з тим їм представляють, от те, що сказав пан Олег, Україну як бульбашку, якою бавляться грінго.
Ну, дивіться, ну треба теж, знаєте, це от такий комплекс, от в чому проблема, що українців, оце такий комплекс неповноцінності досі. Українці реально творять дива, а що це тут, а хто нам, що про нас скажуть? Це, слухайте, не треба так. Ми не $100, щоб всім подобатись. Один скаже так, це там байдуже. Ми повинні розуміти, які зараз переваги. Україна – це бренд. Слухайте, там розповідали, що там, коли почалася війна, там весь Конгрес шукав у себе українське коріння.
Угу.
І знайшли цю спарц для того, щоб привезти до Байдена, підписати, тому що в республіканців, тому що в демократів не знайшли. Тобто ви повинні розуміти бренд, далі вплив. Чому я завжди говорю про ВПК? Тому що Україні зараз унікальний в дійсності досвід і власних підприємств ВПК, і досвід використання – це війна майбутнього. Половина от зараз арсеналів, які є у Сполучених Штатів Америки, воно вже застаріває.
Можна я вам допоможу? Центральний проектний інститут Києва, військовий, будував Алькантару в Бразилії.
Ні. Да, Бразилії, звичайно, да.
Космодром величезний.
То, ну, заходите в ВПК, от треба, знаєте, не бігати за політиками, а заходити з серйозними компаніями. Наприклад, Chevron, Exxon, ми вам гарантуємо, що ваші нафтопроводи поки живі. Ну, ви ж заплатили там, ну, вон, американці виділили гроші, поки живі. Так, гарантуємо безпеку. Далі, з американськими корпораціями треба входити збройними. Дайте можливість, наприклад, нашим підприємствам ВПК хоча б експортувати зброю, якщо ви не даєте можливість їм закачувати туди ресурс. Давайте обмін технологій. От знаєте, одна з причин, чому, я ж говорю, не можуть зараз американці, незважаючи полівіння всього американського суспільства, відмовитись від Ізраїлю, тому що Ізраїль також вліз в ВПК Сполучених Штатів Америки, що спробуй його відмовся. Там і шолом на F-35, і це робили, прощали ліда. І вплив, дивіться, вплив повинен зброя, військові технології, вплив на діаспору, тому що всі вже знають, що, хто такі українці, тому що плутали то українці, то росіяни, то невідомо хто. І менше звертати увагу, що про нас там подумають.
Я зрозумів.